Слава нашому Господу! Я хотів би сьогодні поділитись такою темою, котра була би для нас полезна, це благоговіння. Я буду читати місця Священного Писання, де говорить пророк Малахія з четвертого розділу із першого вірша і ниже так. «Ибо вот придет день, пылающий, как печь, тогда все надменные и поступающие нечестиво будут, как солома, попалит их горящий день, говорит Господь Саваоф, так что не останется у них ни корня, ни ветвей. А для вас, благовеющих перед именем Моим, взойдет солнце правды, и исцеление в лучах его, и вы выйдете и взыграете, как тельцы упитанные». І одразу читаю місце Священного Писання від євреїв за нашого Господа Ісуса Христа з п'ятого розділу і з сьомого вірша і ниже, де говорить так. Он в одній плоти своей со сильным воплем и со слезами принес молитвы и моления, могущие спасти его от смерти, и услышан был за свое благоговение, хотя он сын, однако страданиями навык послушанию, и, совершившись, сделался для, для всех послушных ему виновником спасения вечного. Слава Господу! Ми бачимо, Слово Боже указує нам, як ми повинні благовіти перед нашим Господом і як благовів той, котрий спас нас і призвав до себе. Наш Господь Ісус Христос. В одній плоті своєї Слово Боже говорить, що Він з воплем, со слізами, моленнями предстояв перед своїм Отцем Небесним і просив Його, як ми читаємо в, там, коли Ісус Христос перед страданнями, то Він говорив, щоби чаша ця минувала Його, але не як я хочу, но як ти. Часто, коли ми не благовіємо, ми хочемо, щоб виконати свою волю. Но коли ми знаходимося у благовінні перед лице Господнє, то ми будемо точно виконувати те, що хоче Господь. І в сьогоднішнє время, так як я прочитав пророка Малахії, ми бачимо те, що робиться вокруг нас, Але ми знаємо, що буде з тим. Але серед цього всього ми повинні оставатися в благоговінні, тобто в смиренні, в кротості і благоразумно проводя дні житті своєї, надіятись на Господа, уповати на Нього і просити в Нього милості, так, як просив в своє время Ісус Христос. Ми сьогодні последователі нашого Господа Ісуса Христа. Якщо ми читаємо Біблію, то ми знаходимо, що Ной, благовея перед лицем Господнім, приготовив спасіння для дома свого. Сьогодні, коли ми будемо благовіти перед лице Господнє, ми теж можемо не тільки отримати спасіння, але отримати спасіння для дома нашого. Ми бачимо в Писанні із Нового Завіта Захарія, коли він знаходився там, во святому святих, і благовів перед лице Господнє, Господь відкрив йому те, що мало произойти. Ми бачимо і другі місця Священного Писання за Симеона, який в благовенні проводив життя перед лице Господнє, і Господь його привів у храм, щоб він теж свершив своє діло. Ми бачимо також із язичників за Корнілія, котрі багато ми любимо напоминати о тих событиях, які там произошли в те время, але коли ми дивимося, як Корнілій, Корнілій теж благовів перед лице Господнє. І за те, що він благовів перед лице Господнє, Бог послав в його дом ту людину, яка принесла спасіння дому його. Але якщо дивитися конкретно, ми так, може, поверхносно можемо розсуждати, але коли дивитися вглуб цих событий, то Петро теж він знаходився в благовінні перед Господом, щоб зробити те, що Господь йому повелів. Піти в дом Корнілія, пообщатися. І ми читаємо, коли він общався, я візьму, зачитаю це місце. <clears throat> Це буде з десятого розділу Діяння святих апостолів і з тридцять четвертого стишка і ниже. Коли вони общалися, то тоді почало происходити робота Божа в цьому домі. Петр отверз уста и сказал: «Истину познаю, что Бог нелицеприятен, но во всяком народе, боящимся Его и поступающим по правде, приятен Ему. Он послал сынам Израилевым слово, <clears throat> благовествуя мир через Иисуса Христа, это есть Господь всех. Вы знаете, происходившее по всей Иудее, начиная от Галилеи, после крещения, проповеданного Иоанном, как Бог Духом Святым и силою помазал Иисуса из Назарета, и Он ходил, благо, благотворя и, благотворя и исцеляя всех, обладаемых дьяволом, потому что Бог был с ним». І тут хочеться задати одразу вопрос, чому Бог був з ним? А потому, що так, як я читав там у Євреях, що Ісус Христос, Він благовів перед Отцем Своїм Небесним. Хочемо ли ми, щоб Бог був з нами? Якщо ми хочемо, щоб Бог був з нами, ми повинні благовіти перед нашим Господом, ходити в святості і непорочності, провіряти свої путі, хоч ми йдемо у таке время, де вокруг нас знаходиться це беззаконня, і все більше і більше набирає оборотів, але коли ми будемо благовіти перед Господом, Господь знає, як сохранити нас і провести. Так же само, як ми бачимо за дом Корнілія. Бог знав, як спасти цей дом. І далі говориться: «И мы свидетели всего, что сделал Он в стране иудейской и во всем Иерусалиме, и что наконец его убили, повесили на древе. Это было, этот Бог воскресил его в третий день и дал ему явиться не всему народу, но свидетелям, предизбранным от Бога, нам, которые с ним ели и пили по воскресении его из мертвых. И он повелел нам проповедовать людям и свидетельствовать, что он есть определенный от Бога судья живых и мертвых».
О нем все пророки свидетельствуют, что всякий верующий в Него получит прощение грехов именем Его. До цього місця ми бачимо, як, я не думаю, що Петр так собі ці слова говорив. Він був під вдохновленням Духа Святого. І то, що він, Бог йому повелів сказати, він сказав. І далі ми бачимо, що Дух Святий починає робити свою роботу. То же саме і в нашій житті, коли ми знаходимося в благовінні перед Господом, то, що від нас требується, то ми можемо зробити. Но якщо ми придаємо це все в руки Господні, Господь може ще більше зробити, ніж ми думаємо і помишляємо. Як тут далі написано, що <clears throat> когда Петр еще продолжал эту речь, Дух Святой сошел на всех слушавших Слово. И верующие из обрезанных, пришедшие с Петром, изумлялись, что дар Святого Духа излился на язычников, ибо слышали их говорящими языками и величавшие Бога. Тогда Петр сказал: кто может запретить креститься водою тем, которые, как и мы, получили Святого Духа? Если ми благовіємо перед лице Господнє, і, як я сказав, і зробимо те, що ми повинні зробити, як Ісус Христос сказав там, ми читаємо в Луки, що, що там сказані такі слова, те, що ми повинні зробити, ми зробимо. Але якщо Господь робить остальну роботу, і ми припоручаємо це в руки Його, то яка велика слава Господня, вона наповняє народ Божий. І навіть буває, що люди ізумляються, як це так? А це те, що Бог предрік. І як би то там не було, але ми повинні розуміти те, що ми в останнє время. Як би, як би хто то там не поступав, но якщо я повинен благовіти перед лице Господнє, то я повинен.
Опять вертаючись до пророка Малахії, із третього розділу візьму із шістнадцятого вірша і ниже, де говориться так о тих, котрі благовіють перед лицем Господнім, но боящиеся Бога говорят друг другу: внимает Господь и слышит это, и перед лице Его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его. Ви чуєте, що Слово Боже говорить про нас, про тих, котрі благовіють перед лице Господнє? Пишеться пам'ятна книга. Записан ли я там? Если ще я не записан, то є время поправити свій світильник, так як усі останнє время багато лунають проповідів о десяти дівах, о мудрих і немудрих. Да, да дасть нам Господь мудрості, щоби бути тим, чим потрібно. І далі говорить Слово Боже: «И они будут моими, говорит Господь Саваоф, собственностью моею, в тот день, который я соделаю, и буду миловать их, как милует человек сына своего, служащего ему». Хочемо ли ми мати милость? Цей стих дає нам ответ. Якщо ми хочемо мати милость від Господа, тут говориться син, який служить Господу. Ми є діти Божі, іскуплені дорогою ціною крові. Як ми служимо нашому Господу Ісусу Христу? Приходить время, проходить мир і похоть Його, но ті, котрі ісполняють волю Божу, вони будуть з Богом. І це місце показує нам: «И тогда снова увидите разницу между праведником и нечестивым, между служащим Богу и неслужащим Ему». Як хочеться служити тому, котрий являє милость, котрий хранить, котрий руководить советом своїм. І коли ми благовіємо перед лицем Господнім, Господь починає говорити з нами.
І Він знає кожному, що сказати, де поправити нас. Тому що Дух Святий, о котором Ісус Христос сказав, що лучше для вас, щоб я пішов, тому що коли я піду, то Дух Святий прийде, і Він научить, наставить, мир облічить у гріхах. І коли буває в нас щось не так, коли Бог починає нас облічати, то нам, якщо ми на своєму місці, нам легко поправити. Но якщо ми не будемо на своєму місці, ми можемо попасти не туди, де треба. Але хотілося б, щоб ми були тим, чим потрібно. І на закінчення хочеться прочитати слова Псалма дев'яносто шостого, і ми будемо йти до молитви, де псалмопівець в дев'яносто шостому псалмі з десятого вірша і ниже говорить такі слова. «Любящие Господа, ненавидьте зло. Он хранит души святых своих в руке нечестивых, из руки нечестивых избавит их. Свет сияет на праведника, и на правых сердцем веселье. Радуются праведные в Господе, и славословьте память святыни Его». Ось до чого веде нас, коли ми знаходимося у благовенні перед лице Господнє. Наше серце тоді наповняється радостю, славословієм, тому що я знаю, у кого вірував. І я думаю, що кожен із вас знає, у кого увірував. Скільки нас Господь ізбавляв, хранив і до цього часу поміг. І я вірю, поможе й надалі. Тільки нам треба держати те, що ми маємо. А Бог дав нам багато. Да буде ім'я Господнє прославлене, буде молитися. Амінь.